Та навіть ескізи не потрібні. Саме таку я каблучку хочу для нареченої. Мене цікавить тільки цей. Що сталося з Людмилою? Та чекайте, вислухайте мене. Ну, мені насправді не потрібна каблучка. З моєю молодою дружиною сталася біда. Можете. Я знаю, це прозвучить дивно, але повірте мені, моя Гануся повторює долю вашої Люди. Тому мені дуже потрібно знати, що саме з нею сталося. Ну, вона називає себе її іменем, каже, що хоче літати, і я боюсь, що вона. Ну, що вона. Тепер зрозуміло, чому Гануся так поводилася. А Люда погодилася на вашу пропозицію? Але ж її наче звільнили з авіаліній. І що вона зробила? Значить, це правда каблучка так впливає на Ганусю. Так, та, що я на фото показав. Я купив її в ломбарді.